Улюблений детективний серіал глядачів I C T V два «Розтин покаже чотири» стартує вже за кілька днів, а саме десятого березня. У новому сезоні з головними героями Артемієм Єгоровим та Ольгою Гришиною зіграє відомий український актор Сергій Стрельников. Ну і це не всі сюрпризи, які побачать глядачі. Більше про це у нашому наступному сюжеті.
Небезпечні виклики, важкі випробування і найскладніші розслідування – це все глядачі серіалу I C T V два побачать у новому сезоні детективного серіалу «Розтин покаже чотири».
Тиша. Приготувались. Почали.
Коли позавчора Діана їла устриці з Протасюком, до них завітав Стас.
Четвертий сезон популярного детективу обіцяє бути цікавим. У нових серіях з головними акторами Ольгою Грішиною і Артемієм Єгоровим з'явиться актор Сергій Стрельніков. Це той, хто зіграв одну з головних ролей у фільмі про опришків «Довбуш». Тут Стрельников зіграє майора Лихоту, таємничого персонажа, про якого за сценарієм майже нічого не відомо. А команда судово-медичного бюро вестиме складні розслідування. Незмінною у серіалі залишиться професійна судмедекспертка Яна Гончар, яку зіграє Ольга Гришина. Її, до речі, в нових серіях за сценарієм несподівано відсторонять від роботи, а колегам доведеться захищати від підступного наклепу.
Це верхня щелепа. Ось це сліди крові. Вони належать Аліку.
І також телеглядачі побачать незмінного опера Олега Гончара, якого четвертий сезон поспіль грає улюбленець жінок Артемій Єгоров.
Приймайте, спіймав коригувальника.
А ще ці обоє, колишні чоловік і дружина, у новому сезоні не припинять з'ясовувати свої непрості особисті стосунки. А за цим буде ох як цікаво спостерігати, тому наполегливо просимо.
Дивіться вже цієї весни на каналі I C T V два «Розтин покаже чотири».
А точніше, вмикайте наш канал десятого березня о двадцятій нуль нуль і не прогавте першу серіальну прем'єру весни. Четвертий сезон улюбленого детективу «Розтин покаже».